Паралельна парковка може бути, може бути типа йолочка, ну не зовсім йолочка, а типа там то ви притискаєтесь лівим колесом до, до лівого бордюра, то правим. Ну, тобто комбінацій, варіацій різних е, е, достатньо тут. Тому ось оці кармашки, тут крім, звісно, інвалідів, оце місце паркування для інвалідів. Тут е, ви будете заїжджати. Тому там я декілька варіантів цих заїздів я показав у першому маршруті, щоб не повторюватись, бо все одно ви всі ці маршрути дивитесь, всі передивляєтесь. Правильно робите? Тому що той, хто передивляється всі ці маршрути, він вдало складає іспит без питань. Дивіться, у нас за... А, ось, до речі, бачите, навчальний автомобіль, ось, бачите, він заїжджає, да? Ось. Ось він, наприклад, він притиснувся правим колесом, лівим колесом, але бачите, на розмітку не наїхав. Це помилка. Вам треба тренуватися так, щоб ви заїхали, щоб ви не обов'язково ви рівно там повинні стати, там прям рівно-рівно по полосах.